Ой, любі мої, здоровенькі були. Дякую, що завітали на. Бажаю вам здоров'ячка міцного, терпіння в серці, сил і віри, аби будь-які бурі і темні часи ви витримали з високо піднятою головою. Такс, добре, сідайте ближче, слухайте уважно, будемо дивитися, що карти нам кажуть. Чи відмінять воєнний стан в Україні і чи відкриють кордони? Перша карта – вісімка мечів. Ой, то дуже важка карта. Вона показує, що країна ніби в путах, зв'язана по руках і ногах. Як жінка стоїть із зав'язаними очима, не бачить дороги, то про те, що воєнний стан так просто ніхто не відмінить, бо є небезпеки, і влада буде тримати все під контролем, щоби не розслаблялися. Друга карта – вісімка жезлів. Та тут уже видно рух, якісь процеси йдуть, новини будуть швидкі, але то більше про активність воєнну, ніж про відкривання кордонів. Карта каже, ситуація змінюється скоро, але то скоріше через обставини фронту, ніж якісь полегшення для людей. Третя карта – четвірка кубків. То вже таке, ніби можливість десь є, але вона не радує. Народ сидить сумний, і навіть як щось відкриють, то воно не так, як всі мріють. Чекання, розчарування і відчуття, що «ой, я думав, буде краще, а воно якось не то». Карти кажуть, поки що воєнний стан не відмінять, бо ситуація ще напружена. Про кордони, може, будуть якісь маленькі зміни чи спрощення, але великого відкриття не видко. Народ ще буде чекати і нервувати, бо все тримається на воєнних подіях. Так, добре, сідайте ближче, слухайте уважно, що то карти нам кажуть. Чи скоротиться комендантська година восени? Перша карта – двійка пентаклів. То таке, знаєш, якби жонглюєш двома яблуками, тримаєш баланс, але страшно, що впаде. Влада вагається, думає, як краще зробити і людям угодити, і безпеку не втратити. Друга карта – четвірка кубків. Тут уже видно розчарування. Народ хоче змін, але влада сидить і думає, та може й не час ще. Більше схоже, що лишать, як є, бо боятимуться ризикувати. Третя карта – вісімка жезлів. О, тут рух, тут швидкі новини. Може бути якесь рішення, але то не скрізь по Україні, а точково, там, де тихіше. Карти кажуть, цієї осені кардинально комендантську годину не скоротять. Може, десь на годинку підсунуть, але глобально то лишиться. Баланс між безпекою і комфортом триматимуть, але радості великої від того не буде.
Дивимось, чи збільшиться кількість ударів шахедам по енергетиці і чи готуватися нам до блекауту. Бо осінь вже ось близько. Перша карта – смерть. Ой, то дуже сильний знак. То не про фізичну смерть, а про великі зміни, перелом. Це значить, що атаки шахедами справді наберуть силу, вони підуть новою хвилею, і е, ситуація з енергетикою буде мінятися не в кращий бік. Друга карта – вісім кубків. Тут видно, що людям доведеться від чогось відмовлятися, щось втрачати. То ніби народ лишає позаду світло і комфорт і йде в темряву. Образ такий, що не все буде доступно, доведеться звикати до перебоїв. Третя карта – шістка кубків. А тут вже прямо підказка, буде повторення минулої зими. Ті самі проблеми, ті самі сценарії, удари по генераціях, відключення, запаси свічок та павербанків потрібно мати. Карти ясно показують, що удари шахедами по енергетиці збільшаться, і нам таки тре готуватися до блекаутів. То буде повтор минулої зими, світло буде, але часом не у всіх і не завжди. Так що, люди добрі, робіть запаси і бережіть терпіння. Такс, ну давайте дивимось, хто нам більший приятель – США чи Європа. Перша карта – помірність. То про баланс і золоту середину. Виходить, що Україна мусить слухати і тих, і тих. Не можна казати, що один союзник важливіший, бо сила якраз у тому, що є підтримка з обох боків. Друга карта – туз пентаклів. А то вже карта матеріальної сили. США тут видяться, бо вони реально дають гроші, зброю, фінансові ресурси. То як дарунок у руки. Третя карта – вісім пентаклів. Тут праця, будування на довгу дорогу. То вже більше про Європу, вони опираються на інтеграцію, на майбутнє, на відбудову, на те, аби Україна стала частиною їхнього дому. Ну, що я можу сказати? Справжній союзник то і США, і Європа, але в різний спосіб. Американці тримають нас зброєю і грошима нині, а Європа то стабільний тил і перспектива на довгі роки. Баланс обох тримає Україну на плаву. Дивимось, чи буде Росія масово штурмувати Запорізький напрямок, які будуть результати. Перша карта – вежа. Ой, то знак великого удару, руїни, штурми. Видно, що Росія справді готує масовані атаки на Запорізький напрямок. Там буде сильно трясти і без спокою точно. Друга карта – шістка пентаклів. А тут вже така штука – хтось дає, а хтось бере.
То може означати, що українська армія таки отримає допомогу, техніку, снаряди чи підкріплення саме в тім місці, аби втримати натиск. Баланс буде триматися завдяки союзникам. Третя карта – туз мечів. То карта рішучого удару, сили та ясності. Українська сторона матиме момент, коли дасть ворогу чітку відсіч, відріже їхні плани. Карти кажуть, так, Росія піде на масований штурм у Запорізькому напрямку. Буде дуже тяжко, але втримати лінію ми зможемо. Вежа показує втрати і руйнування, але туз мечів каже, українське військо поставить крапку і дасть відсіч. Тобто наступ буде, але результат не їхня перемога. То вже серйозне питання. Дивимось, чи готує русня масований обстріл, яким містам йде загроза. Перша карта – десятка мечів. Ой, то важка карта, бо то про масові удари, біль і втрати. Видно, що Росія таки готує великий обстріл з наміром завдати максимальної шкоди. Друга карта – паж мечів. Тут ясно показано, будуть приглядатися, шукати слабкі місця, розвідка працює. Ворог буде нишпорити, де легше пробити, по енергетиці, по великих містах, по вузлах інфраструктури. Третя карта – туз жезлів. А то символ е, різкого удару, сили, нового наступального кроку. То не якась дрібна атака, а великий потужний обстріл. Ну, що я можу сказати, масований обстріл готують. Найбільше під загрозою ті міста, де енергетичні вузли і транспортні розв'язки. Київ, Харків, Дніпро, Одеса. Може бути раптово, різко і з великою силою. Такс, сідайте ближче, будемо дивитися, що карти кажуть про Дніпропетровщину. Чи планує русня захопити частину Дніпропетровщини до кінця року? Перша карта – трійка кубків. Ой, то таке святкування, радість, але в контексті війни то більше про плани, збори, координацію ворога. Вони можуть хотіти наступати, але ще радяться між собою, обдумують кроки. Друга карта – туз мечів. О, тут ясно. Буде спроба рішучого удару, атака з планом. Росіяни хочуть прорватися, але карта також показує, що їхні дії можуть бути зустрінуті рішучою обороною. Третя карта – королева кубків. Та то вже як мудрість і емоційне управління. Українська сторона буде контролювати ситуацію, тримати людей у безпеці, передбачати кроки ворога і діяти розумно. Карти кажуть, Росіяни хочуть захопити частину Дніпропетровщини, але реально їм це навряд вдасться до кінця року. Українська оборона сильна на цьому напрямку, не дадуть їм прорватися. Буде напружено, але контроль за ситуацією лишається у нас. Такс, сідайте, будемо дивитись, що там із Одесою. Чи є загроза масованих обстрілів? Перша карта – королева кубків. Ой, то така мудра й обережна енергія. Влада та місцевий захист будуть пильнувати, розуміти ризики, намагатися берегти людей. Друга карта – п'ятірка мечів. То карта конфлікту, напруження і провокацій. Є загроза атак, ворог може спробувати вдарити, перевірити оборону, створити хаос. Третя карта – дев'ятка жезлів. Та це карта оборони та напруженої готовності. Вказує, що Одеса а, буде триматися, а, але підготовка має бути серйозна, бо атаки можуть повторюватися і бути несподіваними. Карти кажуть, масовані обстріли для Одеси можливі. Буде напружено, треба берегти себе і слухати сигнали тривоги. Такс, сідайте, будемо дивитись, що там із навчальним роком в Одесі. Чи підготували якісь альтернативи через постійні обстріли, щоб подбати про наше майбутнє, наших дітей? Перша карта – туз жезлів. О, то карта нових починань, енергії та ініціативи. Влада хоче щось робити, є рішучість запускати навчальний рік і робити все можливе, аби діти вчилися. Друга карта – сім пентаклів. Тут видно терпіння та оцінку ризиків. Влада обмірковує, чи безпечно робити офлайн, зважує на ситуацію, готує плани, якщо що, і чекає, як будуть обставини. Третя карта – королева мечів. Та то вже мудрість і рішучість. Будуть приймати рішення холодно, без емоцій, дивитись на безпеку дітей. Ризик буде, але тільки там, де його можна контролювати. Карти кажуть, гм, влада в Одесі готує рішення для початку навчального року. Офлайн формат можливий, але ризикувати будуть дуже обережно. Буде контроль, запасні плани, усе робитимуть, аби не наражати дітей на небезпеку. Такс, сідайте, будемо дивитись, чи є шанси у Залужного замінити Зеленського. Перша карта – закохані. Ой, то карта вибору, дилеми. Тут показано, що питання непросте, треба зважати на багато факторів. Не все залежить лише від однієї людини. Друга карта – сім кубків.
Та це вже про ілюзії, багато варіантів і спокус. Народ та політичні сили можуть фантазувати, гадати, хто кращий, але не всі варіанти реальні. Є ризик помилок і невдалих рішень. Третя карта – колесо фортуни. Ой, тут вже справа випадку і долі. Карта каже, що зміни можливі, але вони непередбачувані, можуть піти зовсім не так, як очікують. Фарт і обставини відіграють величезну роль. Ну, що я можу сказати? Ем, шанс у Залужного замінити Зеленського є, але він дуже хиткий і непевний. Все залежить від обставин, долі та вибору людей. Такс, сідайте, будемо дивитись, чому економіка Рашки ще не впала. Через ті страшнючі санкції, що нам обіцяли. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, то боротьба, конкуренція, хаос. Вони там коло себе роблять багато рухів, сваряться всередині, пробують різні тактики, щоб втриматися. Економіка тримається на цих спробах маневрувати. Друга карта – дурень. Та тут видно, що рашисти йдуть спонтанно, без плану. Вони роблять кроки, але не завжди мудрі, на авось. Це дає тимчасовий ефект, економіка не рухнула, бо вони ще якось балансують на межі. Третя карта – п'ятірка пентаклів. А це вже про втрати і нестачу. Люди страждають, ресурсів мало, але системи ще тримаються. То як картковий будиночок хитко, але поки не розвалився. Ну, що я можу сказати? Економіка Рашки ще не впала через хаотичні кроки та спроби балансувати, хоч і все дуже хитко. Санкції працюють, але внутрішні маневри і тимчасові хитрощі тримають їх на плаву. Та довго так не протримаються, падіння буде, просто поки що воно затримується. Такс, сідайте, будемо дивитися, що там з депортацією українських біженців у С Ш А. Перша карта – сила. Ой, то карта контролю, але доброго контролю. Влада С Ш А може встановлювати правила, але не з наміром нашкодити, а щоб порядок був. Друга карта – сонце. Тут ясно, ситуація світла, позитивна, велика депортація малоймовірна, більше показує, що українські біженці будуть у безпеці, матимуть підтримку і шанс на стабільність. Третя карта – ієрофант. А це вже про закони, традиції і офіційні структури. Всі рішення будуть робитися по закону і з дотриманням правил. Масових депортацій не передбачається, бо це суперечить нормам. Ну, що я можу сказати? Е, С Ш А не збираються масово депортувати українських біженців. Буде контроль і закони, але ситуація загалом стабільна і позитивна. Люди зможуть лишатися там і отримувати підтримку.
Так, будемо дивитись, чому світ не може змусити Путіна завершити війну і чому йому дозволяють вбивати людей. Перша карта – шістка мечів. Ой, то карта руху і втечі, про переходи. Світ змушений діяти обережно, крок за кроком, бо прямий тиск може бути небезпечний. Вони ще шукають безпечну дорогу до мирного вирішення, але прямого результату поки нема. Друга карта – лицар кубків. Тут емоції і пропозиції. Світ намагається через дипломатію, листи, переговори, але це швидше символічно, ніж реально. Тому Путін не реагує на міжнародні прохання. Третя карта – вісім пентаклів. Ой, а тут про роботу, труд і підготовку. Світ намагається будувати стратегії, шукати важелі, підсилювати санкції, але все це складна і тривала праця. Прості кроки не діють. Ось такі результати дає дипломатія у домовленостях з терористами. Ну, що я можу сказати? Світ не приймає швидкого миру через складність ситуації. Путін отримує лише сигнали і тиск, але діє як хоче, бо дипломатія і санкції – то довга, повільна робота. Війна триває, бо прямого дипломатичного способу зупинити його поки нема. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. Нехай у ваших хатах буде тепло, у серцях спокій, а навколо тільки добрі люди і світлі думки. Бережіть себе і своїх рідних, слухайте знаки, і хай доля буде вам прихильна. До нових зустрічей, мої любі!